Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчата! Подивіться у віконце, що ми бачимо влітку? Сонечко, травичку. А що ще розквітає навколо нас? Так, це квіти. Влітку диво це знайду в полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні, такі чудові. Тож запрошую вас на прогулянку помилуватися літніми квітами, які ростуть у полі. Подивіться, які вони різні. Червоні, жовті, білі, з тонкими пелюстками і пухнастими серединками. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Ромашка, мак, волошки, дзвіночки, соняшник та багато інших. Дітки, а хто живе в полі серед квітів? Так, це бджоли, метелики, жучки. Чому важливо не рвати всі квіти в полі? Правильно, тому що квіти – це дім для комашок. Вони мають лікувальні властивості і радують нас з вами. Тому краще не рвати їх, а милуватися або малювати їх. Пропоную вам сьогодні намалювати одну із цих квіток, а яку саме відгадайте загадку. Сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята. Як їх не любити? Здогадались? Так, це волошки. Волошка буває синього або фіолетового кольору. Росте вона серед жита або пшениці. Має дуже ніжні, тоненькі пелюстки, схожі на зірочку, а також тоненьке стебло і листочки. Волошка не тільки гарна, але й корисна. Вона має лікувальні властивості, знімає запалення та знеболює при різних хворобах. А також її дуже люблять бджоли. Тож давайте намалюємо цю гарну квіточку, а допоможуть нам такі матеріали. Звичайний пакет, ватна паличка, пензлик, фарби жовтого, фіолетового та синього кольору, водичка і білий аркуш паперу. Синю фарбу треба викласти на тарілочку і трошки розбавити водичкою. Шановні дорослі, допоможіть діткам зробити кульку із пакета. Спочатку збираємо пакет докупи, зав'язуємо вузлик. Далі вивертаємо пакет на іншу сторону. Набираємо повітря, скручуємо кульку і зав'язуємо вузлик.
Занурюємо пакет у фарбу. Акуратно торкаємось паперу, створюючи вибухові пелюстки. Спробуйте першу квіточку зробити на окремому аркуші. Додаємо стебло і листочки пензликом. Серединку можна намалювати ватною паличкою та фарбою фіолетового кольору. Робота майже готова. За бажанням можете додати сонячних зайчиків. Візьміть фарбу жовтого кольору, змочіть пензлик водичкою і за допомогою олівця зробіть набризги. І ось такі гарні синьоокі волошки вийшли в мене. Подобаються, дітки? Тож не баріться і теж беріться до роботи. Буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. А головне, пам'ятайте, що квіти – це частина природи. Вони – дім для комах, джерело краси. І якщо ми будемо з вами берегти квіти, то літо завжди буде радісним і барвистим. Бувайте здорові, дітки, і до нової зустрічі!